Ти сам, нема нікого, і ти нікому не нужен. Най, найгірша, найбільша біда для людини – це самотність. Чому старші люди так себе тяжко почувають? Бо тому що вони почувають себе самотніми. Прийдіть до старших, відвідайте. Ненадовго, довго не сидіть, бо як довго сидите, ви теж їм надоїдаєте. Трохи, але приходьте. Щоб вони не були самотні. Бо самотність дуже лякає. І вона є дуже важка. От найгірше покарання в тюрмі – це камера-одиночка, коли ти не маєш з ким спілкуватися. Це подібність до пекла. Спільнота одиноких. Тих, яким місця у Бозі не знайшлося. Не через те, що Бог так не захотів, а через те, що в тобі не було нічого Божого. І тому пекло. А чистилище – це місце дочасної кари. Якісь там гріхи, треба їх до кінця очиститися, бо сказав Господь, нічого не чисте до Царства Божого не прийде, поки не віддасться до останньої йоти.